Всім привіт на каналі ZHEMYCH, і це ще одна серія кар'єрки за Мілан. Хто не дивився минулу частину, подивіться, там була дуже шикарна гра від Мілана. Першу гру ми програли, в другій грі ми камбекнули, це була Ліга Європи, одна шістнадцята. Рахунок був нічийним і була серія пенальті. Я не буду говорити, яка там, хто як куди пройшов, але подивіться самі, було максимально цікаво. Далі у нас тур проти Бергамо, тобто Аталанта. Давайте подивимося на їхній склад. Це та команда, яка нас вибила з Кубка Італії в одній четвертій. Вони грають три чотири один два, вони грають атакуючий футбол. У них виграш, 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 поразка. У них Скамакка, Лукман, Ді Каталяра, Парехо. З цією командою я стикався, ми з ними грали. В першу гру ми виграли в них, але в кубках, в кубках нас ця команда вибила. Увы. Склад. Рафа Leao в минулому матчі настільки втомився, бо він був тащором, що я дав йому відпочити. У нас Габі виходить замість Томорі, бо тому що ти теж не вивозить. У нас, да, трошки є втома, але, але ми виходимо проти Аталанти. Вдома проти Бергамо. Тобто це Аталанта, у них просто немає офіційної форми, офіційної назви. Е, особо цієї команди у нас не було в першому, е, в перших турах сезону, у нас не було проблем з ними, ми виграли, ми забили їм чотири гола і все, і на цьому, як то кажуть, сказочка для них закінчила. Тут Лукман, Лукман б'є, Марк Манян на місці. Але в кубках, в кубку в одній четвертій Копа Італія вони нас, вони нас просто викинули. Нас забили на останній минуті, і тут вже відігратися у нас не було шансів. Жалко, звісно, ну, але зараз ми повинні їм нагадати про кубок і сказати: пацани, ну, трошки не ганіть коней вперед. Але дивіться, як агресивно почала Аталанта, і це трошки, трошки несподівано для мене, якщо чесно. Але ми Мілан, ми знаємо, що ми можемо з себе зробити. Жо Елінтон, Жезус, Жезус там забігає, Чукувезе забігає Тео, можливо, подачу зробиш? Не робиш подачу, це була розпасовочка. Жезус, Жезус, Жезус б'є, але блокують, блокують, десята хвилина, рахунок нуль нуль. Чукувезе. Чукувезе, який гарний матч віддав, в минулому матчі відіграв. Дальній удар Чукувезе, штанга на добиванні Коласінач вибиває на кутовий, але повезло. Дальній удар від Чукувезе був несподівано офігенним Бенацер. Замітив, що Рейнджерс не Лофтуші грає. Рейнджерс, Рейнджерс, ну максимально жахливо вдарив. Рейнджерс дає на Чукувезе, Чукувезе, можна пас дати на Чукувезе. Жезус б'є, Жезус забиває, туди, сорок п'ята хвилина. Дали одну хвилину, ми забиваємо. Жезус, Габі Жезус. Красавчик. Красавчик. Ує, Рейнджерс. Теракіано на фланзі, як же він прокидає. Можна давати пасульку, можна робити подачу на Чукувезе. Чукувезе б'є, але не точно, це не Рафа Leao, який дуже гарно б'є головенькою. І відразу виходить Парехо. Заміна в Аталанти.
Тео. Габія. Габія, ти дуже фігню зробив. Така обрізка зараз може коштувати нам голасо. Один на один Скамакка забиває. От так, от тобі Габія. От тобі Габія. Пішов вперед, обрізався і все. І просто заруїнив, заруїнив всю гру, яку проводив Мілан. От тобі Габія. Одна помилка і відразу. І відразу просто, он туди. Що тут скажеш? От такі косяки бувають в даній грі. Але без цього ніяк. Забивають тільки тоді, коли хтось помиляється. Просто причеркнуло все, що робить Мілан. Я б не сказав, що Бергамо награла на гол, але помилка була Муса, можна давати пас, дає пас, але це, як то кажуть, Жезус, можна бігти, Жезус, що ти не побіг? Ждеш когось, о, який Жезус фінт, і можна бити. Габі Жезус. Єс, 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 єс. Красиво зробив, красиво зробив. Убрав, прибрав і голасо дав. Красавчик, що скажеш. А Бергамо, дивіться, атакує знову. Знову атакує, там Хінкапе проти нього, ні, там Габія, але там Габія дає пробити, але Марк Манян на місці. Кіана. Теракіана. Лофтус. Ай, боже мой. Муса! Окафор ще три один. Ну все, Окафор хорош. Хорош Окафор. Йде, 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 на нагрузка на них йде. Тяжко, тяжко хлопакам. Ну все, тут того перемога Мілана, вітаю. Це вам за кубок, козли. А, подождіть, Скамакка. Скамакка забиває. Скамакка каже, не все так просто, подождіть. <laughs> Потримайте моє пиво, да? Тут знову помилка була, знову помилка, там Хінкапе, якщо не помиляюся. Помилився, Скамакка забиває, Скамакка робить дубль, але вже все, у вас немає часу. Зараз буде свисток, да. У нас тур проти Лаціо. Вони грають контрпресінг, ми граємо гру по флангах, давайте подивимося їхній составчик. Першу гру у нас не особо, як то кажуть, все получалося, Сміт Роу з Арсенала далі. Кого я знаю, Філіп Андерсон нам давав прикурити в минулому матчі, Луїс Альберто, Гендузі, Романьолі. Хороший составчик, у них є Аке з Манчестер Сіті. Далі Педро, який був раніше в Барсі, він на банкі зараз сидить. І більше тут нікого не знаю. Камада, до речі, з Ліверпуля. У них поразка, виграш, виграш, нічия, нічия. І зараз ми призведе, зробимо те, щоб вони більше не хотіли вигравати на самім поразку. Парні, у нас виходить Leao в старті. Далі в старті виходить Лофтус-Чік, в старті виходить Томорі і воротар, який каже: дай мені шанс. Проти Лаціо даю тобі шанс. Захотів? Йди. Тим більше після, після того, як Марк Манян грає, трошки то до нього є претензії, якщо чесно. Так, парні, граємо в Лаціо. Ми минулий матч виграли два один, якщо не помиляюсь, літер два, не, чесно не пам'ятаю, але різниця була один гол. Лаціо доволі сильна, потужна команда. Да, в них не все виходить, вони йдуть на, не, не на перших місцях, не в перші тройки, але нам потрібно цих три очка, як і їм, але ми сильніші, ми Мілан. Беннасер атакує, дивіться, як Мілан відразу. Лофтус-Чік від... Лофтус-Чік відразу є на Габі Жез і можна вдалічку бити, і один нуль. Відразу, третя хвилина, відразу гол, відразу, відразу Мілан показує свою бам, хорошу гру.
Лофтус, Чік, Таре, Габі Жезус, просто крутяки. Біжить Жезус, там монопас, простріл робити не робить, розвертається. Чуквезе, назад, Калабрія. Беннасер, Жо Елінтон, б'є Жо Елінтон і два нуль. Дев'яточка просто паутинку знімає і... Ну, Лаціо без зуби було в першому таймі, в другому таймі так само розпочало. І Жолінтон, дивіться, аж куди біжить, аж до вболівальників. З Рафичем, що Ліафичем. Калабрія. Блін, Лаціо зовсім без зуби, Калабрія. П'яточка на Чуквезе. Зовсім без зуби Лаціо. В першому матчі вони дуже, дуже сильно грали. Калабрія. Може дальній удар був. Є дальній удар, там пенальті заробив Калабрія. Просто похлопаємо даному хлопаку. Було пенальті, там було влучення в руку, нас буде бити. А що показується Тео, якщо должен бити Жезус? На Жезус, все. До камери. Жезус забиває. Впевнений удар Жезуса, дубль Жезуса в даному матчі. Даже це третій, це не дубль. Це хет-трік. А чому табло не помінялося? Це хет-трік Жезуса. Дуже впевнений в пенальті, воротар пригнув, але, але, але пізно було. Атака. Лаціо, невже вони атакують? Головін б'є і ще забиває. От що тобі відразу якась атака після пенальті була. Я думав, що там все буде, а дивіться, Головін забив. Забив Русачок. Атака. Ну, тут, тут провали були, були провали по зонкам і, ну, по, по факту забив Лаціо, по факту провали були. Захисники провалилися нереально. Якісь пенальті придумали. Хінкапе, там не було пенальті, там не було руки, зараз дивимося повтор. Ну я не бачу там руки, давайте подивимося повтор. Я не бачу, там, там ну ладно, вже ще була, блін. А, хто це буде бити? Я не знаю, що це за такий бородатий чупа-чупс. Марк Маньян Кастелянос. Ну, це не Марк Маньян, це інший, зато він пригає. Зато він пригає. Ну, воротар заслужив. Тут в першому голі не було проблеми з воротарем, не він винуватий, і в другому. Він хоча б пригає. Він хоча б пригає. три два, три два, шість хвилин. Тут, бачите, беззубий Лаціо забив два гола. Пенальті, плюс там ата-, перша атака і перший гол. Якось так вийшло. Не знаю, я надіюся, зараз ми не, не втратимо цей м'яч. Тео, крутяк, але там кутовий. Тео зараз, звісно, зіграв чітко. І анімація цьому підтверджує. Останній кутовий зараз просто відбитися і все. І все. І, і три очка наших. Так, вратарчик нормально справився. Я цьому вратарю буду давати більше грати, я його вітаю. Да, він перший грав, він пропустив два гола, але він не, не він винуватий в цьому. Поки лисий тренер Лаціо, але перемога наша за Міланом.
Граємо вдома, домашній матч. Давайте подивимося їхній составчик. Вони на низу турнірної таблиці займають дев'ятнадцяте місце, у них нічия, поразка, нічия, нічия, поразка. Вони не знають, що таке перемоги. Вони грають в атакуючу схему і в атакуючий футбол, але рівень їхніх гравців не підходить під дану схему. І ми зараз їм це покажемо. Зараз буде розгром для Емполі. Бачимо, мій складік у нас, до речі, виправився вже від травми Пулісіч, але він ще не у формі. І виходить в основу Рейнджерс, Тріп'єр виходить. Воротар той самий на місці. Марк Манян хай робить, хай задумається над своєю грою. Любі друзі, ми Мілан, ми граємо проти Емполі, Емполі займає дев'ятнадцяте місце, як я тільки що говорив. Вони грають в атакуючий футбол. Ну, для них це фатальна помилка, тому що рівень їхніх гравців максимально, ну, низький, і буде дуже багато брака, і Мілан повинен їх просто громити. Бачите, сразу атака, помилка, атака, Чуквезе біжить, за ним не встигають, Жезус дає на Лофтуса-Чіка, Лофтус-Чік б'є, але... Але кутовий. Міг би Жезус сам пробити, але не захотів. Хінкапе, Хінкапе б'є, там закрито, не знаю, що ти бив. Лофтус. Дає на Рафу Leao, Рафа забиває, ну тут без шансів було, це Рафа Leao, це, це топчик. Це топчик, топчик, копчик. Ну, очічі, да, бам, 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 прожимаємо. Ну, блін, без шансів. Для Рафа Leao, капітан, до речі, він заслуговує на цю пов'язочку, як на мою думку. Бачите, відразу забрали Чуквезе, можна давати пас, дає пас на Габі Жезуса, Га Жезус. І просто розстріляв. два нуль, два нуль, нема про що говорити. Жезус мітить на гонку бомбардирів кращого в серії А. В минулому матчі хітрік, поза минулих матчах теж забивав. Коротше, тупо дядя просто топ. Що буде? Буде проход і буде дальній удар? Ні, буде просто проход і буде пас на Жезуса. І Жезус що? Забиває. Єма там удар, там в дев'ятку, перекладина. Я думав, не буде, але засчитали. Жезус зробить дубль, вже рахунок три нуль. Це буде просто розгроміще. Нам зараз офсайд не дать і все. П'яточка на Жезуса, Жезус дає на Кіран Трип'єр, Кіран Трип'єр дає на кого? На Лофтус-Чіка, Лофтус-Чік дає на Рейнджерса, і Рейнджерс дає в ближечку, б'є і забиває, робить рахунок чотири нуль, тридцять дев'ята хвилина, лютейший розгром, без шансів для Емполі, я ще це говорив в началі, там було видно, ну, з такою схемою грати такими гравцями, при всій повагі до гравців, таким підбором гравців грати в таку таку схему, це, це просто смерть. Особливо проти таких клубів, як я, ну це в ближку просто. Таких клубів, як Мілан, там топових клубів. Біжи Жезус. Ні, він не біжить. Там забігає хто? Тео, але там є всі Рафа Leao. Дайте хай Рафа Leao що заб'є. М-да. Жезус. Рейнджерс. Рейнджерс б'є дальній удар. Дубль Рейнджерса. Ну дивіться, дав пограти. Хотів, дав. Ну, проти Емполі, Емполі це не показник, але, але круто, круто. На фланзі біжить. Свіженький Кофор замість Рафа Leao. Подачу. Але там, там захисники. Терекіана на підборі, Терекіана. Терекіана вона в соло. Терекіана дає на Муса. шість нуль. Ну, Чисто заміночка, да, сработала. Терекіано плюс Муса, там Калулу вже біжить до них. Окафор теж свіженький. Жезус дає на Жоелінтона, Жоелінтон, свіженький Жоелінтон. Йде в кут, пасич, п'яточка на Окафора, Окафор на Бенацера, Бенацер на Жезуса, Жоелінтона, вибачаюсь, але і вс... Але ні, Жезус! Терекіано, Муса, дубль Муса. Я думав, заб'є Жезус, але все-таки, все-таки Муса. Ну, що тут сказати, по факту ви подивіться, ну да. Жезус дав пас, ну йому пробити не було нереально, Терекіано, і тут Муса просто, просто розстріляв ворота. сім нуль. Муса тупо летить як ракета. Дає назад на Терекіано. Терекіано ще не забивав з цього матчу. Але міг забити, він там розпа... він пасувався просто. Ну все, дві хвилини додали, вже вони до... доходять до кінця, такий розгром. Ну, тут нема що говорити, Емполі, звісно, да. Міняйте схему, будь ласка. Останній тур, любі друзі, у нас проти Верони на виїзді. Давайте подивимося їхній составчик, що вони грають. Вони грають чотири два три один, вони грають таку плюс-мінус захисну схему. Е, поразка, поразка, виграш, поразка, виграш. Давайте нанесемо їм ще одну поразку, вони займають дев'яте місце, доволі високо сидять. Е, кого я тут знаю? Та нікого тут не знаю, тут ні, для мене ноунейми, при всій повагі до них. Е, тому переходимо до нашого складу. У нас замінки є, у нас є Рейнджерс в основі, Муса в основі, Адлі в основі, далі Калу виходить в основі, воротар саме на місці. І на заміні у нас Пулісіч. Надіюся, він вийде там на останніх там пару хвилин. Ну що, Верона? Бережись, Мілан на ходу. Але воно програвати, тому що вже поставилося небагато матчів до кінця сезону. Мілан повинен набрати очки, ще, щоб більше була відстань від Юве. У нас ще буде одна гра з Юве, якій нам потрібно вигравати. Якщо ми виграваємо Юве, значить ми чемпіони в будь-якому випадку. Якщо ми програємо Юве, тоді у нас будуть трабли, у нас будуть трабли, буде больно. Але до цього матчу ще дуже довго. І є ще, там ще Інтер є впереді, тому в таких командах, як, як Емполі минулий, далі саме Верона, вони нам не конкуренти, ми повинні забира-, забивати і вигравати них. Калабрія з м'ячом, Габі Жезус. Жезус, але там, але там аут для нас. Ці матчі забито дев'яносто два гола, ми дуже багато голів забиваємо. Рейнджерс дає на Габі Жезуса, і Габі Жезус кладе очередну баночку. Це Жезус. Жезус набрав неперевершений хід. Неперевершений хід набрав Габі Жезус. Розриває як може. Красавчик, тупо лайк, репост, підписка йому за це. Са, для чого ти входиш на фланг, але ти на швидкості. Просто даєш пас на Жезус, Жезус дає на Рафу Leao, Рафа Leao дає на Жезуса. Не знаю для чого таку фігню. Жезус б'є.
І два нуль. Дубль Жезуса, ворота Перріллі. Забиває собі ворота, да, тут Жезус каже, що з лицом, дядя, як діла? Дубль Жезуса. Так, Чуквезе. Чуквезе на флангі біжить. Дефолтна атака Жезус, Рейнджерс, Рейнджерс. Проходить, б'є ближечку три нуль. Все, що треба розказати про Мілан. Просто фланг, пас в центр штрафного майданчика, ще раз пас і ближечка, либо далечка. Що Рейнджерс каже вболівальника Верони, що з лицом, хлопаки? Але він заруїнив тим, що він пішов в кут, що і пенальті, да, заробив. От все тобі, от і не б- Калабрія, ну ти і руїна. Ждура жовта. Давіде Калабрія, це іта- італіянець, якого визвали збірну оцю Італії. Це, це дуже круто. Збив, нема питань. Це жовта, мабуть, друга жовта вообще за всю, за всю історію е, серії А мого тренерства. Мої гравці не фолять абсолютно ніколи. Ну, пенальті по факту, давайте вам чесно. По факту. Воротар не пригає, дефолт. Я не знаю, як навчити їх пригати. Може, може ви підскажете, як навчити їх пригати, бо тому що що ці не тащить, що маньяк не тащить. Я фіг його знаю. Хто забив, не знаю. Та й не важливо, рахунок три один, я думаю, м, Швідерський забив. Не знаю, думаю, ні- ні, це ніяк не позначиться на грі. Рафа Leao з м'ячом. Це означає, що буде небезпечна атака. Давно Рафа Leao не забивав. Тут фінт фінти, дає на Жезуса, Жезус. Дає на Рафа Leao, Рафа Leao дає на Адлі, Адлі б'є дальнім ударом і забиває. Дальній ювелірний удар. У нього хороший удар, я його випускав на заміну і все одно забивав з основи. І зараз я йому дав шансик проти Верони, і він тупо дальнім потужним ударом. Рафа Leao, гольовий пас. Крутяк. Да, дивіться, Рафа Leao, бам, прийняв, підправив, дав і забив. Круто! Що може бути краще, чим такі дальні ювелірні удари? Рафа Leao, у нього там нескінченна кількість гольових пасів. У нього голів, гол, гольових пасів. Ох, Чуквезе, як помиляється зараз. Жезус, можна бігти вперед. Жезус. Ну, Чуквезе зараз розбереться. Бам, дев'яточку, чотири один. Чи п'ять уже один. Я вже і забув. Дуже в- нереальні. Тут помилка була, да. Ну все, вони вже попливли. Попливли. Тут потужний удар, не берушися, бам, в притірочку до штанги. п'ять один, да. п'ятдесят друга хвилина. Розгром лютейший. Рафа Leao дає на Чуквезе. Чуквезе що? Робить рахунок шість один. шість один. Це треш. Знову Пулісіч. Яку прийняв. Дає на кого? На Терекян. Терекян дає на кого? На Тео. Там Окафор. Окафор, щоб був дальнім ударом і забиває гол. сім один. Просто розрив, розрив дупи. Все дуже годно, дуже красиво. Мілан просто на, на ходу. Закінчується матч. Що я хочу сказати? Дана серія закінчиться, ми взяли чотири з чотирьох. Я вітаю вболівальників Мілана, надіюсь, вам ця серія була цікава. Якщо не дивився минулу серію, ще раз повторю, хто не дивився минулу серію, то дивіться її до кінця. Ви будете максимально в шоці, як був в шоці я.
Все, матч закінчився, вітаю. сім один розгром лютейший.